У цьому відео я хочу показати вам, як імпортувати S T L файл з інтраорального сканера в програмне забезпечення T-Scan. По-перше, що потрібно зробити, це перейти до піктограми «Цифровий відбиток». Клікніть лівою кнопкою миші. Ви можете побачити, що програмне забезпечення T-Scan імпортує цифровий відбиток у два D зображення. На цьому етапі ви можете перевірити, чи контакти співпадають з тими, які ви бачите у пацієнта. Якщо ви хочете внести зміни, перейдіть до цієї вкладки і клікніть лівою кнопкою миші. Вас чекає два варіанти вирівнювання цифрового відбитку. Перший варіант – це три D вирівнювання. Фактично, ви збираєтесь зіставити дані з трьома різними областями відповідно до місцезнаходження контактів. Ви можете обрати різні місця, але я рекомендую лівий моляр, правий моляр і центральний. Дозвольте показати вам, де знаходяться дані про контакти або точки контакту. Клікніть лівою кнопкою миші на місці, куди хочете перемістити ці дані. Клікніть ще раз. Тепер ми зробимо те саме про дані про праві моляри. Знайдемо правильні місця. Зробимо ще один раз для даних про центральний зуб. Знайдіть потрібне місце і внесіть дані. Ви побачите, що програмне забезпечення T-Scan автоматично вирівнює цифровий відбиток на основі цих трьох точок. Другий спосіб – це внести зміни вручну, і для цього є дві кнопки. три D дозволяє вирівнювати ексклюзивну площину, а друга кнопка дозволяє вирівнювати вашу віртуальну горизонтальну позицію цифрового відбитку там, де вам потрібно. Після того, як ви правильно вирівняли всі контакти, кляцніть на X. У вас з'явиться запит на збереження змін. Виберіть так або ні. І останній крок. Зараз, коли ви вирівняли цифровий відбиток, ви можете вручну встановлювати лінії, щоб отримати потрібне вам зображення. Щоб це зробити, просто клікніть лівою кнопкою миші по чорній смузі і розмістіть її так, щоб вона збігалася у цьому випадку між третім та четвертим. Зробіть те саме для другого і отримаєте необхідне зображення. Таким чином ви побачите не тільки візуалізацію прикусу пацієнта, а й інформацію про функціональні рухи в реальному часі.